Слово Veritas на ранок 30 вересня. В сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить: «Хто найменший між усіма вами, той великий». Дуже часто ми роздумуємо над тим, що про мене думають люди, чи достатньо я добрий. І навіть якщо стараюся бути кращий, то дуже часто роблю це через те, щоб сподобатись або вгодити комусь. Коли навчуся пускати в своє життя Бога, тоді зрозумію, що я маю ставати кращим не відносно когось, але кожен раз ставати кращою версією себе. Адже коли пускаю в життя Бога, тоді Він допомагає мені в цьому. Тоді я бачу Його волю, чую її в своєму серці, бачу себе, бачу, в яку сторону маю рухатись, а також бачу ближнього, якому можу послужити своїми талантами.